Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AUTOEXPERTUA. Сьогодні будемо розбирати тему, як продати авто, коли ви за кордоном. Приєднуйтесь, буде дуже цікаво. Друзі, дуже багато корисної інформації саме для вас я пощу в своєму інстаграмі AUTOEXPERTUA. Ви маєте змогу перейти за посиланням, підписатись і бути в курсі всіх нових подій. Скільки авто коштує, які пости ми пишемо і таке інше. Приєднуйтесь. Друзі, ця тема дуже актуальна на сьогодення. Чому? Тому що дуже багато українців покинули свої домівки і поїхали за кордон. Але в деяких родинах є не одне авто, а більше, і ці авто просто стоять на сьогодення під домами, в паркінгах, або на стоянках, або у друзів знаходяться, і ви їх бажаєте продати, але не знаєте як. Зараз розповім, як це можна зробити. Дивіться, потрібно дотримуватись декілька правил. Потрібно, щоб був ключ від цієї машини, машина не безпосередньо, щоб знаходилася в Україні. І третє свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу потрібно, щоб було в Україні. Це три моменти, які потрібні саме для продажу авто. Далі, якщо ви, наприклад, знаходитесь у Польщі, Греції, Німеччині або у других країнах, навіть в Сполучених Штатах Америки, вам потрібно звернутися до посольства України, написати довіреність на ту особу, яка безпосередньо буде продавати це авто, яке ви довіряєте, і відправити. Відправити ви можете DHL, відправити ви можете різною логістичною компанією, яка доставить до України. Логістична компанія, яка доставить вам ці документи до України, вам потрібно потім з цими документами звернутися до нотаріусу та зареєструвати. Чому саме вона відразу не дійсна? Тому що вона не внесена в реєстри в Україні. Тобто там вона зареєстрована, а в нас вона ніякої законодавчої чинності не має. Тому вам потрібно звернутися до нотаріусу, який зареєструє цю довіреність. Але не все так просто, друзі. Нотаріус, в свою чергу, відправляє запит на ту країну, де відбувалася реєстрація цієї довіреності, і чекає, поки відповість посольство України. Якщо це може зайняти від 3 діб робочих до 2-3 тижнів, а то й місяців. Чому? Тому що дуже-дуже багато запитів зараз на різні довіреності, як продаж автомобілів, продаж квартир, так і безліч інших довіреностей. Тому можете чекати довго, а може прийти відповідь дуже швидко. Це потрібно розуміти, друзі. Тому потрібно закладати на це час. За цей час ви маєте змогу вже фотографувати, виставляти на продаж своє авто, іншим шляхом продати, чисто просто передати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, і щоб людина інша каталась на цих номерах і на реєстрації вашого друга або вашої родини. Це буде не дуже коректно, тому що камери працюють в Україні, штрафи будуть надходити саме вашому товаришу або родичу, і будуть потім проблеми, якщо ця людина, наприклад, з ДРГ, і вона щось буде робити по Києву, потім до вас прийдуть СБУ.
Так що відразу кажу, не потрібно так продавати машини, от, тільки через повну перереєстрацію. Хотів би показати ситуацію, яка вже з нами трапилась, і як ми продавали машину клієнта, який виїхав до іншої країни та відправляв довіреність з посольства Греції до України. Ми продавали Audi A4, яку підбирали до війни за пару діб. Так вийшло.
Що я вам можу сказати? Надійшли нарешті документи, за які ми зараз зареєструємо в нотаріусі, і вже через день-два ми зможемо поставити на облік цю ластівку без власника. От якось так. Процедура не з легких, але сама-сама правильна, і таким чином ви маєте змогу продати своє авто.
Щоб ви зрозуміли, клієнт, який хотів цю машину, знайшовся відразу. Але від моменту початку продажу і до моменту повної перереєстрації пройшло 1,5 місяці, друзі. І ви розумієте, що ми прискорювали, як можливо, це було швидше, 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 і там, і сям, і тут. Це не перша і не остання ситуація, коли ми машину продавали клієнту з-за кордону. А ви спитаєте, як він гроші отримав і як він був впевнений в вас. Друзі, у нас є репутація, у нас є можливості, яких немає інших людей з приводу продажу авто і таке інше. У нас є аудиторія, яка знає, що ми продаємо хороші машини, і вона розуміє, що коли ви приїдете до нас купувати її, ми розкажемо все по ній, що є. А своїм клієнтам, своїм підписникам ми також надаємо можливості продавати свої авто через нас. Так, це коштує якихось коштів. Все індивідуально, так що якщо у вас є машина, яка стоїть в Україні, яку ви бажаєте продати, а ви за кордоном, ви, будь ласка, пишіть у Telegram, телефонуйте на WhatsApp, на Telegram, пишіть в Директ в Інстаграмі AUTOEXPERTUA, будемо спілкуватись, будемо все розраховувати і будемо вам допомагати з приводу продажі авто. Друзі, я відхилився від теми, як ми переводимо оплату коштів саме з цієї машини і чи ми не кинемо і таке інше. Друзі, про це навіть не потрібно думати. Ми всіма можливими способами можемо перевести вам гроші. Це PayPal, це криптовалюта, це, не знаю, кешем передати на кордоні вашій дружині і таке інше. Друзі, у нас є всі можливості і всі типи оплати, які вам необхідні. Друзі, ще раз хочу наголосити на своєму інстаграмі AUTOEXPERTUA. Так, кожного разу я це роблю, але зараз вдвічі більше. Чому? Тому що там кожного дня є сторіс, там кожного дня є інформація, нова, стара і таке інше, які машини у продажу є, які машини вже продали, за яку ціну, як це зробили і таке інше. Друзі, так що підписуйтесь, пишіть у Директ, там будемо більш жваво з вами спілкуватись, ніж на Ютубі. На Ютубі, на жаль, випуски виходять раз у тиждень, а можливо і раз у 2 тижні. Вибачте, є така помилка в мене, але нічого, будемо виправлятись.
Дякую всім за перегляд. Дуже був радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Підпишіться, будь ласка, щоб не пропускати нові відео, тому що їх не так багато на каналі, але вони більш інформативні для вас. Дякую всім і гарного вечора.